Вітаю всіх з Всесвітнім днем футболу. Вашій увазі результати 16-го туру УПЛ сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Але спочатку перенесені матчі першого туру. Олександрія приймала Динамо. Гра проходила в обережному стилі. Динамо намагалось більше контролювати м'яч і атакувало через фланги, але захист Олександрії був надійним. Господарі теж мали кілька шансів, однак реалізувати їх не вдалося. Рух приймав Полісся. В першому таймі команди грали, приглядаючись одна до одної. Рух швидко відкриває рахунок у другому таймі, щоправда, Полісся вирівнює гру, забивши після контратаки на останніх хвилинах. Полісся вже 5 матчів підряд не перемагає. 1-1 на табло. Тепер до результатів 16-го туру. Ворскла поїхала до Шахтаря. Шахтар впевнено почав. Забивши швидкий гол, Ворскла спробувала повернутися в гру, скоротивши рахунок. Але донеччани довели свою перевагу в другому таймі, забивши ще двічі. 3-1 за Шахтарем. Лівий берег приймав ЛНЗ. ЛНЗ тут активно розпочав, відкрив рахунок, щоправда, автоголом, але до перерви рахунок був вже рівний. А вже в другому таймі лівий берег оформляє собі впевнену перемогу 3-1. Кияни не перемагали до цього 11 матчів підряд. Чорноморець грав з Кривбасом. Чорноморець відкрив рахунок, але Кривбас швидко перехопив ініціативу. У другому таймі гості повністю контролювали гру, забивши один раз ще, не залишивши шансів господарів 1-3. Якщо Чорноморець 5 матчів підряд програє, то Кривбас 5 матчів підряд не програє. Карпати грали з Вересом. Львівський колектив продемонстрував чудову гру в атаці. Верес отримав червону картку в першому таймі, після чого господарі домінували і забивали на будь-яких зручних моментах. Зоря поїхала до Інгульця. Гра не відновилася після першого тайму через повітряну тривогу, яка затягнулася. Інгулець перемагав 1-0 та ще й не реалізував пенальті. Колос грав з Оболонню. Закрита гра без великої кількості моментів. Обидві команди більше зосередились на обороні, ніж на атаці. На табло сухі нулі. Олександрія поїхала до Динамо грати другий матч підряд за тиждень з київським колективом. Динамо домінує з перших хвилин, забивши два голи в першому таймі. У другій половині додали ще третій, впевнено контролюючи гру до кінця. Перша поразка команди Ротаня в сезоні та за 17 матчів підряд. Кияни – єдина команда залишається у УПЛ, яка не програвала. Полісся з Рухом закривали тур.
Розпочався матч червоної картки. Краснопір в першому таймі реалізовує більшість, а під кінець другого Полісся тайму вже грають дев'ятьох. Рух перемагає мінімально 0-1. Кращими бомбардирами є Назаренко та Ванат. В обох по 9 голів. По таблиці бачимо, є такі зміни. Вони мінімальні. Зоря обганяє Верес, Лівий берег обійшов Чорноморець. А в 17-му турі, останньому перед зимовою перервою, 13 грудня Ворскла прийме Лівий берег, 14 грудня ЛНЗ поїде до Олександрії, Кривбас зіграє з Карпатами, Полісся матиме центральний матч туру з Шахтарем, Зоря прийме Чорноморець. 15 грудня Колос поїде до Інгульця, Рух прийме Оболонь. І 16 грудня Динамо з Вересом гратимуть останній матч в році в УПЛ. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!